Розглянемо класифікацію органічних речовин. Вони поділяються на природні і синтетичні. Щодо природних синтетичних речовин, то ми вже знайомилися з багатьма органічними речовинами. Вуглеводнями, наприклад, етанолом, гліцеролом, метановою кислотою, жирами, вуглеводами, білками. Усі ці органічні речовини є природніми, оскільки вони трапляються в природі, але це не означає, що їх не можна синтезувати штучно. Останніми десятиліттями більшість цих речовин синтезується на підприємствах хімічної промисловості, оскільки виділити їх з природних об'єктів у необхідній кількості неможливо. В природі просто немає стільки необхідних речовин, скільки їх вимагає сучасне суспільство. Сировиною для синтезу багатьох речовин є переважно нафта і природний газ. Також вам добре відома речовина, що належить до органічних полімерів, це поліетилен. Ми також проходили даний матеріал, то поліетилен не трапляється в природі. Жодний живий організм не може його синтезувати, тому такі речовини називають синтетичними. Звісно, що не всі речовини відомі людству. В цьому параграфі ми розглянемо ще деякі природні і синтетичні сполуки, які трапляються нам у повсякденному житті. Щодо природних органічних сполук, то життєво необхідними органічними сполуками для людини є вітаміни. Недарма це слово походить від латинського віта – життя. Хвоя та чорна смородина містить вітамін С, насіння соняшника – вітамін Б один, тіамін-хлорид, морква – вітамін А, ретинол. Існує багато лікарських рослин, вони містять різні природні органічні сполуки, серед яких вирізняють групу алкалоїдів. Їх використання дуже різноманітне, наприклад, це морфін, використовується як знеболювальне, кофеїн та теобромін, психостимулятори, кодеїн, протикашльовий засіб. У розрізів, із розрізів у місцях пошкодження на стовбурах хвойних дерев часто витікає густа смола, яку називають живиця. Живиця – цінне джерело органічних речовин, з неї добувають скипидар, каніфоль, речовини для виготовлення лікувальних бальзамів. У Бразилії в тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році виявили унікальне дерево – гевею. Якщо молочний сік, що витікає з розрізів її стовбурів, відстояти та підігріти, то отримуємо латекс або натуральний каучук. Обробкою латексу добувають різні види гуми. Природною речовиною є віск. Він може бути рослинним, це масло жожоба, і тваринним, бджолиним. Із воску виготовляють свічки, використовують для виготовлення косметичних засобів, мазей, кремів, помад, захисного покриття дерев'яних і мармурових виробів, вибухівки. Воском покривають фрукти й сири для тривалого зберігання. Більшість рослин має неповторний запах.
Певною обробкою цей запах у рослин забирають у вигляді ефірних олій – м'ятної, лавандової, евкаліптової. Ці олії використовують у парфюмерії як лікарські засоби та харчові ароматизатори. З деяких природних об'єктів виділяють органічні сполуки, що потім використовують як харчові домішки, наприклад, для згущення страв та приготування желе використовують вже вам відомий крохмаль, картопляний чи кукурудзяний, желатин виділяють із кісток, копит та рогів, агар-агар виділяють із червоних і бурих агарових водоростей. Щодо синтетичних органічних речовин, то появою синтетичних волокон стала справжньою революцією в науці й техніці. Вони значно дешевші за натуральні й дозволяють виготовляти одяг, який із натуральної сировини не виготовиш, негорючі костюми для пожежників, герметичні костюми для космонавтів, міцні канати та багато чого іншого. Здавна для прання використовують мило та пральну соду, але за ефективності їх і порівнювати не можна із сучасними синтетичними мийними засобами. Це засоби для прання у різній воді, ручного прання або в автоматичній машині для миття посуду, скла. Із розвитком промисловості натурального каучуку вже не вистачало, щоб задовольнити всі потреби. Майже сто років тому відкрили спосіб добування синтетичного каучуку, з якого після певної обробки отримують сотні сортів гуми. Завдяки різним добавкам із двадцяти-тридцяти органічних полімерів виготовляють тисячі сортів пластмас, що можуть замінити будь-який натуральний матеріал. А деякі пластмаси за властивостями набагато кращі за натуральні матеріали і набагато дешевші. До відкриття пеніциліну у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році навіть звичайна застуда могла стати смертельною. Антибіотики зробили переворот у медицині. І хоча Флемінг виділив пеніцилін з натуральної сировини, сьогодні всі антибіотики – це синтетичні сполуки. Їх уже відкрито дуже багато, і вчені працюють над синтезом нових. Рослинна сировина вже не забезпечує потреби людства в ліках. Тому багато фармацевтичних компаній синтезують різноманітні лікарські речовини. Хімічні компанії займаються пошуком нових лікарських речовин для лікування захворювань, що сьогодні вважаються невиліковними. До відкриття Зініним дешевого способу добування аніліну натуральні барвники були дуже дорогими. Сьогодні натуральні барвники майже не використовують, їх замінили синтетичні барвники. Вони стійкіші, не вигорають на сонці та, що дуже важливо, їх можна добути будь-якого кольору і відтінку.
Сьогодні агрономи використовують багато різних пестицидів, засобів хімічного захисту культурних рослин від бур'яну, це гербіциди, грибків, це фунгіциди. Також користуйтесь інсектицидами, щоб відганяти комарів та кліщів. Харчова промисловість використовує багато різноманітних синтетичних харчових добавок. Це різні замінники цукру, антиоксиданти, ароматизатори, харчові барвники, консерванти, емульгатори та стабілізатори, підсилювачі смаку. Неможливо уявити автомобілебудування або будівництво без нових синтетичних матеріалів, які використовують для з'єднання деталей, захисту від корозії, герметизації стиків. Такими є нові синтетичні лаки, емалі, фарби, смоли, клеї, герметики. Синтетичні органічні сполуки використовують для виготовлення вибухових та піротехнічних матеріалів. На жаль, їх досі використовують для виготовлення зброї, але також застосовують і в мирних цілях під час будування тунелів, добування корисних копалин. Хіміками створено унікальне волокно, що за будовою подібне до павутини, яке називається кевлар. Тканина із нього стійка до зношування та ударів, тому з нього виготовляють армуючі тканини для бронежилетів та бронешлемів, які, зокрема, використовують військовослужбовці Збройних сил України. Сучасна хімія наділена, націлена на революцію в інформаційних технологіях. Мініатюризація сучасних електронних пристроїв зумовила проведення певних процесів на молекулярному рівні. Незабаром з'являться пристрої для запису інформації, в яких один біт інформації буде зберігати одна молекула. Останнім десятиліттям бурхливо розвивається юний розділ хімії – це супрамолекулярна хімія. Вчені синтезують речовини, молекули яких здатні виконувати певну механічну роботу. Уже створено прототипи молекул, які працюють як молекулярний мотор, пружина.